Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, сто двадцять перший, і це субота. Субота, вечоріє, дуже прекрасний захід сонця, але я не можу вам його показати, бо не зму... <laughs> бо телефон зручно причепила до пічки і, і не хочу ділитися цим прекрасним заходом сонця. І сходи сонця класні, і заходи сонця класні, все класно. Я сьогодні прокинулася о п'ятій ранку, не знаю чому, ця тривожність вже задовбала. І, і не спала, і дуже втомилась, хочу спати. А, вранці Теодор поводив себе дуже погано, то ми з ним трошки сварилися, а потім мирилися. Потім поїхали в бібліотеку. Я сказала, що раз у нас не виходить нормально, то їдемо в бібліотеку по моїх справах. А, поки їхали до бібліотеки, зустріли розпродаж всього і купили ось такий, ось таке відро з всякими класними роботами і лего-роботами в тому числі, за п'ять доларів разом з відром. Я просто в захваті. Це е, класна витрата грошей. Я люблю купляти щось дороге за дуже дешево. Я просто ех, поміняла. <laughs> Поміняла свій настрій за сьогодні. Після цього ми поїхали подивитися будинок, який я хочу, хотіла купити. Ну, я і досі б його хотіла купити, але його вже продали. Я приїхала, щоб показати Максиму його, а будинок уже проданий. І я трошечки засмутилась. Не так, щоб сильно, але відчутно. Відчутно, тому що він, той будинок в такому хорошому місці, в хорошому районі, за хороші гроші. І все класно, тільки не моя вже property. Не моя, треба щось інше шукати, да, Марконі? Марконі собака класна. Оп. Встає. І виляє хвостом. Це ти виляєш хвостом чи хвіст тобою виляє, Марконі? Бібіп? <laughs> А, поїхали в бібліотеку, і я нарешті взяла собі книжку мого улюбленого письменника. У мене три улюблених письменника, один помер, а два з правильною позицією. Це Сергій Жадан, який я просто в захваті від того, що я читаю його з п'ятнадцяти років десь моїх, чи з шістнадцяти. І, типа, наші світогляди, тобто мій світогляд не розходиться з тим, що він говорить. І я дуже рада, що я не втрачаю, ну, нема такого, що от цей підарас, викреслю його <laughs> звідси, знаєте, доведеться не читати, що він пише. Мені дуже подобається, що він живий і пише зараз. Він один з моїх улюблених письменників. Також Марк Твен, але він вже давно помер, і то любов не, не стільки за Тома Сойера, скільки за Сатану. Я не знаю, чи ви читали інші його твори, крім Тома Сойера і Гекльберрі Фінна.
У нього там є всякі цікаві штуки, як, як можна подивитися на речі з іншого боку. Я дуже люблю такі штуки. І третій – це Стівен Кінг. От саме його книжку я взяла в бібліотеці. Я намагалася купити тут на секондах, на розпродажах немає. На секондах сказали, що він дуже популярний, тому його книжки швидко розбирають. То я взяла в бібліотеці якусь нову, не було жодної старої книжки, яку я знаю. Доведеться читати нову. Взяла спеціально з таким крупним шрифтом, не дуже товсту, щоб, щоб в три тижні вкластися, прочитати. А потім що? Взяла е, ту книжку, яку вам показувала кілька місяців назад для вивчення англійської. Я її не пройшла тоді, а зараз дивлюсь, вона нікому не треба, ніхто крім мене її не відкривав. Ну я така, ну що ж, книжка, привіт, пішли зі мною до мене, три тижні я тебе буду вчити. Е, щось ще сьогодні сталося. Сьогодні я дізналася, що перше жовтня. І також я дізналася, що перше жовтня це означає, що вчора було не двадцять дев'яте вересня. Бо я була впевнена, що вчора було двадцять дев'яте вересня. А виявилося, що вчора було тридцяте. А я підписувала папери на роботі і писала, що це двадцять дев'яте вересня. Десь пропав один день, я не знаю. Я не знаю, як, як це сталося, як це відбувається. Що це коїться взагалі. Ем... В бібліотеці Теодор мав знайти собі якусь книжку Star Wars, але знайшов телевізор і дивився фільм. Що теж непогано. <laughs> Непогано. А після цього він задоволений, що в нього цілий, е, ціле відро з книжками і роботами, то він був задоволений. Ми з ним сходили в магазин і після цього погнали додому, і вдома вже в нього все було в порядку. Ніхто нікуди не сварився, він вибачився перед тим, перед ким мав вибачитись за свою ранкову поведінку, не переді мною. Я, я лише намагаюся виховувати дитину. Але він каже, що він зі мною як в тюрмі, і що я як поліцейський, але я просто мама, яка намагаюсь щось кудись. Вот. Також він сьогодні читав. Я дивлюся, що він читає українською, він читав «Я досліджую світ». Йому було цікаво, дійшов до сімнадцятої сторінки, і я вирішила нічого не пресувати, йому тільки шість. Я в шість не могла так. Ні двома мовами читати, ні говорити чотирма, я двома тільки могла. Я могла рахувати краще, ніж він. Але, боже, йому тільки шість років. І він гарно малює, гарно читає, гарно володіє мовами. Може, йому та математика і не треба, так щоб... Так, щоб, щоб. Так що, такий був мій день сьогодні. Всі пішли, до... поїхали на вечерю до сім'ї, а я вирішила нікуди не їхати, залишитись прибирати. То слухаю собі всяке, прибираю. Буде в мене час скласти плани на, на наступний місяць. Я планувала робити це вчора, але, виявляється, вчора було не двадцять дев'яте число.
Кажу, пам'яті немає ніякої. Ці стреси, дні губляться, реально губляться. Не знаю. Гарний вечір, дуже гарний вечір. Я, мабуть, зараз добалакаю і піду на озеро прогуляюсь з Марконі. Марконі моя подружка. Так? Тут навесні, коли я приїхала, було все в кульбабах. І за мною огорожа і кози. Зараз вони не, не бекають, але вони бекали на початку відео, скоріш за все. І тут було дуже багато кульбаби, і я рвала цю кульбабу і кидала козам. І так рвала, що поставила собі кульбабну пляму саме ось тут. І довелося її замалювати, бо вона ніяк не відпиралась. Просто якщо вам цікаво, що це за квітка, то це замальована, замальований кульбабин сік. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. І собі бажаю гарного дня. І щоб нічого не губилося. Так швидко все якось губиться. Піду шукати новий будинок тепер.